І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Fly на FV4005 Бабаха, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою, <laughs> так, ну. Дивіться, така тенденція у нас іде, так, що якісь карти в нас в реплеях від підписників дуже, ну, то їх немає, то одна за одною йде у нас саме в реплеях від підписників. Отже, чудові та цікаві бої саме. Опа, перший постріл на 1145 і перший ворог знищений. Так, от такі тенденції в нас, що от на Ласвіллі, на Вестфілді і на Хіммельсдорфі, так, у нас тепер бої. Ну, будемо вже знати, як на якій техніці на них грати. На бабасі сьогодні граємо. І вже побачили, куди треба під'їжджати, щоб зразу по перекаці підхлопушити та прихлопушити одного ворога. <laughs> Чудово. Їхав на Ю-10-14, варіант 5, так? І, ну, нікого не трогав, нічого не, такого ще не зробив і зразу ж вихлопушився. На перших хвилинах, на перших секундах навіть бою, так? <laughs> Я думаю, що команді суперників вже погіршився настрій, отже, в нас вже він поліпшився, і ми з поліпшеним та чудовим настроєм будемо грати. Але у нас яка небезпека? Якщо хтось під'їде зараз тут по воді, по цій стежці, так, то може нас і прихлоп... Опа, отам вліпив блейндом, так? Помітив, що дерево завалив, і вліпив блейндом. <laughs> По-любому ж вліпив. Теж майстерність, так? Це ж треба все це помічати. У нас небезпека, може хтось біля води проїхати, нас підсвітити. І нас можуть з центра. Хоча ми за камінцем тут, якщо що, сховаємося, так, я не думаю, що артилерія в них до міста під'їхала. Поки що ми тримаємо в напрузі місто, так? Суперники вони поїхали, вони були знічені з першого пострілу бабахи. Бабаха це в нас що? Це в нас по фану постріляти, так? Або якщо ти на ній дуже класно вмієш на різних картах грати, то ти на ній будеш нагинати на різних картах. Я вам чесно кажу, бо ми вже бачили на бабасі на різних картах дуже багато боїв, класних, нахлопушуваних, і де навіть вона і тягне бої. Вогонь ще одного підхлопушуємо, чудово. Та 1900. Опа, тут підсвітився. 3000. А ну хтось стрільне? Нема кому стріляти. Чудово. Чудова позішн, буду користатися нею, до речі. Ну це так, знаєте як? Тут ще як пощастить, як ще перекатка буде. У нас велика армада в місто поїхала. Якщо б не поїхала, то нам треба було шкіритися десь на першій та другій лінії, або під скелею біля води, так? Треба було спочатку шкіритися. Треба, щоб хтось проїхав все ж таки. Опа, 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 приїхав. Буде у нас дуель на дуелі, дивись, він там небезпечний для наших братішів.
Велика армада стоїть у нас по ущілині, ну вони там поки що не можуть просуватися, так, у них там проблеми. Так, ну. Бо бабаха це ще така, знаєте, бабаха, що я колись от по дальнякам влітає все, а впритул, так, вже майже звівся, правда, не повністю звівся, впритул не влучив, не вліпив. <laughs> Таке теж буває. Так, просування йде у нас вперед. Зараз ми дивіться, що ще робимо. Тут теж є імбокамінець, за який можна сховатися, так? І ми звідси ще допоможемо братіша. G40. Повинен бути наш. І він просто ось туди. Навіть трішечки буде видно його, ми його вліпимо, і, я думаю, на фул хп фугасами повинні ми його розвалити. На поліпшених, так? Чи не на поліпшених? А не на... Почекайте. А, на поліпшених все. На поліпшених снарядах треба грати на бабасі. Бо я спробував на не на поліпшених, нічого чудового з цього не вийшло, якщо чесно. 7-3 по бою. Бачимо, наші вже там зібралися в кулак та продавлюють ущілину. Довго тут не можуть вибити місто, тримаються, так? Одна ще наша бабаха, бачимо, по місту там поїхала. Теж є варіативність. Опа, ось де він стоїть, вогонь, чудово. Зразу, не зводячись. 4 вороги знищено, 4 з копійками настріляно. Поїхали вперед ще за один імбокамінець. <clears throat> Чудовий та поліпшений бій. Опа, ось вони стоять. Все просто. Виявляється, все просто в нашій чудовій та цікавій грі, правда? <laughs> Я у шоці просто. 1600. Ще один. Ісу. Виїжджає. По-любому він вийде, зараз буде назад здавати. Там обережно, так, ПТХ стояла. Вона чи АФКшна там стояла, чи я не зрозумів. Так, давай, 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 давай. У нас тут проблема єдина, що догори ствол гармати не піднімається. А дивіться, як попер він там битися, так? Наш Е50 від нього відпетльовує, ми стріляємо і забираємо. <laughs> Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за майстер-клас. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.